Віце-президент США Джей Ді Венс у Гренландії.
Привіт, друзі. Як у вас справи? Прошу вас, спокійно. Боже, сідайте їсти. Нумо. Не дозволяйте віцепрезиденту перешкоджати вам їсти, друзі. То як ви? Як тут холодно.
Холодною для американського високопосадовця виявилася не тільки погода, а й прийом. Офіційно віце-президент поїхав оглядати американську військову базу Пітуфік і говорити про безпеку в Арктиці. Уже під час свого виступу Ді Венс заявив, що Копенгаген не забезпечує безпеку арктичної території, що створює ризики для американських інтересів. Як наслідок, він вибухнув критикою в бік Данії за недостатню охорону Гренландії від загроз з боку Росії та Китаю.
Our message to Denmark is very simple.
Наше послання до Данії дуже просте.
You have not done a good job by the people of Greenland.
Ви погано попрацювали на користь народу Гренландії.
You have underinvested in the people of Greenland, and you have underinvested in the security architecture of this incredible, beautiful land.
Ви недостатньо інвестували в народ Гренландії і недостатньо інвестували в безпеку цієї неймовірної землі.